Поезія – це одне з найдавніших мистецтв, яке вже протягом багатьох тисячоліть вважається однією з найпопулярніших форм самовираження. Оскільки в давнину поезія не записувалася, а передавалася з вуст в уста, неможливо встановити, хто був першим поетом. Проте літературознавці вважають, вперше поезія з'явилася в період з початку Вед, а це близько тисяча років до нашої ери, і до Одіссеї – близько восьмисот років до нашої ери. Поезія сьогодні – це не просто форма мистецтва, це справжні ліки від болю, яку принесла із собою війна.
Про війну я писати не хочу, завмирає душа і серце, муза плаче моя щоночі, і папір на шматочки рветься. І не смій мені дорікати, що на часі, а що не варто. Так багато я хочу сказати, і так важко в собі тримати крики, сльози, постійний відчай і холодний мороз по шкірі, страх, що вже прийшов одвічний, та тримаюсь лише на вірі.
До Всесвітнього дня поезії в рамках Національного тижня читання «Ріки незмінно течуть додому» в Одеській національній науковій бібліотеці пройшов захід «Слово світ у моїй хаті», де поділитися творчістю зібралися одеські поети різних поколінь.
Поезія – це щось таке нібито нематеріальне, так? Ми не можемо це пощупати, ми не можемо доторкнутися до цього, але це торкається сердець людей, і це інколи, звісно ж, не завжди, але інколи ці слова, вони стають більш ніж словами. Це підтримка, на яку можна спертися, <laughs> опертися. Так? І ми гуртуємося разом, коли ми збираємося, ті, хто пише, ті, хто е, слухає, ті, хто а, розділяє одні й ті ж почуття, думки і, і прагнення.
Поезія, як форма літератури, реагує на суспільно важливі події найпершою. Війна створює атмосферу напруження та тривоги, яка примушує людей шукати висвітлення своїх почуттів у словах. Так, за останні роки з'явилася велика кількість юних поетів, які намагаються свій біль вгамувати за допомогою римованих рядків.
Немає чого втрачати, немає кому у руки посипатись тим, чиє серце не пропускає удари від гулу потягу. А мені є, і протягом цього року я постаріла на тридцять. Воєнна лірика ніколи мені взагалі не подобалась як жанр, і тільки після останніх травматичних подій я взагалі почала писати на цю тему, і я почала розуміти людей, які так віддають себе подобному жанру. За часи війни дуже багато молоді почали більше цікавитися українською творчістю і почали більше Ем, створювати якихось проєктів, щоб поширювати її, і якось побічно і почали більше поширювати свою творчість. Тож так, я знаю дуже багато людей, що почали, ну, моїх однолітків, що почали за цей час, за час війни, е, поширювати свою творчість, писати, малювати і так далі.
В рамках Національного тижня читання в бібліотеці проходить книжкова виставка, де представлені твори українських поетів, які творили в різні часи.
Я вірю в Риму, в силу слова незбориму. Це слова Івана Світличного, одного з шестидесятників, які ми взяли саме за епіграф до, до цієї виставки. На виставці представлені цікаві видання, які роблять такий малесенький екскурс в поетичну Україну. Це, звісно, Енеїда, з чого починається наше поетичне слово, це фундатори нашого поетичного слова і Шевченко, і Леся Українка, і Іван Франко, і так далі. І шестидесятники Ліна Костенко, Стус, Симоненко, які сьогодні нас надихають, і слово сьогодні пророче, яких збувається.
Темою тижня поезії в цьому році став дім, адже саме це поняття для кожного українця і українки набуло сакрального значення. Сьогодні дім – це про повернення і чекання, про віру в тих, хто бореться за цей дім, це відчуття себе частиною родини, це Україна.